Українська гімнастка Влада Нікольченко втрапила у скандал через свої висловлювання на адресу поляків і Польщі загалом. У своїй інстаграм-сторінці в сторіс вона написала наступне, цитую: «Зіпсували настрій зранку. Ненавиджу цю країну всією душею, а більше за все людей, які тут живуть. Я тут тільки тому, що в моїй країні закрили аеропорт». 21 листопада стосовно висловлювань нашої гімнастки вже відкрили дисциплінарне провадження. Довелося дуже багато вибачатися, зокрема і віце-президенту Федерації художньої гімнастики України Ірині Блохіній. Пост наразі вже недоступний, але згодом виконуючий обов'язків міністра молоді і спорту заявив, що Владу Нікольченко виключено зі складу збірної України із гімнастики. Ось так. У Нетішині жінка за 2 години обікрала майже 5 магазинів. Повідомлення про крадіжки надходили із магазинів майже одночасно. По приїзду поліція відразу почала переглядати камери відеоспостереження і виявила, що всі крадіжки здійснила одна особа. Її вдалося розшукати. Товари, які обирала жінка, були абсолютно випадковими. Це були і сковорідки, і побутові товари, і пральний порошок, і не тільки. Словом, правоохоронці вже все встановили, і наразі жінці загрожує від 5 і до 8 років позбавлення волі. Більше новин шукайте в телеграм-каналі та на сайті Радіо Трек.